Так, а що тут у нас? Опа-па. Та йди. Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, мене звати Олег. Сьогодні у нас 10 жовтня 2024 року. У нас на Рівненщині розпочався вже осінній такий грибний сезон. Ну, ті, хто вже давно на каналі, ті спостерігають за мною, бачать, я майже кожного дня, та не майже, а кожного дня їздю до лісу і щось збираю. І ось перша наша знахідка. Ось такий білий грибочок. Ну, якщо комусь цікава така тематика, ліс, природа, гриби, то залишайтеся. Ну і ось такий гарний грибочок у нас йде до кошика. Ось так. А ми йдемо далі. Вже хотів пройти мимо. Ну от хто бачить з вас де? А я бачу. Ну, зразу не бачив. А потім навіть не два, а три. А може й більше, та я ще не бачу. Ось погляньте, бачите, як можна і пропускати. Потрібно уважно дивитися такі підосичники. Ось один. Так, залишимо тут. Ось погляньте, бачите, як воно маскується. Такі. Цього вже навіть щось вже спіло під'їсти. Ну, ось так вони виглядають, вони абсолютно чисті, тому вони йдуть до кошика. Щойно ми відійшли з вами від того місця, тут пройшли і знову ось така в нас знахідка. Ну, підосичник. Поки що підосичники нам, бачите, один білячок був, ну, ще все попереду. Теж його щось під'їдало, ну то не страшно. Не дивно тут і.
О, знову нас зустрічають. Ось дивіться, які два красення, два близнючки. Такі красноголовчика, бачите, які. Ось так вони виглядають. Грибничку прикриваємо, як всі пишуть. Так. Оп-оп-оп-оп-оп. Здається, я щось побачив. Ну, бачите, який тут глибоко. Ще вчора я був у подумках собі так думав, ішов, думаю, чому красноголовці не ростуть? Ну, така ж їхня пора, і ніби й дощі пройшли, і вже багато часу пройшло від того. Сьогодні в нас була ніч тепла, я спав з відчиненим вікном. І зараз на дворі тепло. Тому, я думаю, вони почали з'являтися. Ну, ось така трійця в нас красноголовців йде до нашого кошика. Ось так. Один грибочок. А ось бачите, як буває. Кожного дня я тут ходжу, дивлюсь, начебто кругом заглядаю. Ой, тут такі хащі. Хочу вам показати. Бачите, який красноголовець, він уже старий, то хай він там залишається. Отак то. Перейшов я на другу локацію, походив я ходив, може хвилин ще 40. І ось погляньте, що я тут находив. Ось такий білий гриб.
Ось так він виглядає, але він чистий, тому він йде до кошика. Ось. Вирішив перевірити старе місце. Я тут на цьому місці колись, я не пам'ятаю, років два, мабуть, назад знаходив постійно білі гриби. І колись зайшов, а вони вже були старі, ну і такі здорові, старі вже. Їх ніхто не бачив, а цей, бачите, ми вчасно побачили. Такий гарний. Знову я залишив свого ножа там, де ми знайшли того, і ось я вернувся на це місце, і ось він тут, бачите, лежить. Я його постійно, от мені пишуть постійно, що пишуть мені за ці ножі інколи, що ти не можеш собі нормального ножа купити там. Та можу, я в мене й були тих ножів, я їх постійно гублю, от бачите, десь там щось почистив, залишив. Кошик, камера, оце все, штативи. І часом бувало так, що десь можу загубити. А це такий він, якщо і загубив, то його й не шкода. Є в мене в рюкзаку. Ну такий нормальний, звичайний ніж, про всяк випадок. Дивіться, який гарний гриб. Такий він. І вже хотів іти звідси, тут, де ми знайшли цього гарненького грибочка, і щось мене зупинило. Подивіться, тут зовсім неподалік від цього, бачите, який гарний. Ой, тут мох, така вологість. Якраз сюди сонечко так, і вони. Ну це ще не все. Тут з ним поруч ще один. Погляньте, який. Бачите. Так з'являються вони по одному щось. Ну як, ну тут неподалік мухомор ось такий, бачите. Зараз подивлюся, може де ще побачимо.
Перейшов я ще вже в інше місце, думаю, ще тут подивлюся, потім буду йти так назад і по тих же самих місцях, з яких ми заходили. І тут ось знайшов такі ось два підберезника, зараз я вам покажу їх. Ось один, але він, бачите, він такий вже. А он неподалік, прямо напроти сонця. Ну, цей можна забрати. Бачите, він такий чистенький. Ну, ось ще знайшов такого молодого підосичника червоного. Ого, яка нога в нього. Зайшов вже я на іншу локацію. Ну як, я йду просто отак напряму. Через отакий ліс зайшов в такий ліс і ось знайшов ще одного підберезника отакого. Ось, бачите, він такий. Думаю, може тут походю, подивлюся. Так. Він чистий, то він іде до нас до кошика. Ну ось так уже в нас зараз в кошику. Йдемо далі. І знову у нас тут, здається, підосичник. Ой, червоний. Ну ось так. А тут у нас жовтобурий підосичник. Такий. Ну, ось такий у нас результат за сьогоднішній день. Ну як не день, звісно, не день, якісь 3 години, 3,5 години ми проходили. Проходили ми десь години 3,5, 3, 3,5, ну, з 8 ранку. Зараз у нас 20 хвилин на 12. Я вже буду їхати додому. Так як вдома є свої справи. Та й вже і натомився, так ходив тільки в цих чоботях. Сьогодні такий у нас гарний день, сонячний. Може, щось вдома потрібно зробити. Ну, всім дякую, хто був разом зі мною. Всім міцного здоров'я, вам, вашим родинам, мирного неба. До нових зустрічей.